Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті з математики я хочу розповісти вам цікаву історію про мишок.
Жили були мишки. А де вони живуть? Правильно, у нірці. А які мишки за розміром? Так, маленькі. А скільки мишок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, скільки мишок? Так, п'ять. А неподалік лежав хто? Кіт. Кіт спав, але він спав не дуже міцно. А який за розміром кіт? Так, він великий, він був великим та був ситим, а поруч з ним лежав щойно зірваний колосок пшениці. Подивіться, малята, на якій відстані знаходиться колосок від мишок. Так, далеко. А скільки колосків? Один. А мишок скільки? Багато. Мишки були дуже голодні. Як ви думаєте, мишкам хотілося б з'їсти зернята пшениці? Але ж як їх дістати, якщо вони підбіжать до нього ближче, то кіт їх може помітити. Скажіть, дітки, а мишки бігають швидко чи повільно? Так, швидко. А як бігає кіт? Так, він теж швидкий. Як же ми можемо допомогти мишкам? А давайте покличемо котика, дітки. А як ми його будемо кликати? Ну от, молодці. Тепер мишки можуть поласувати зернятками пшениці. Діти, а давайте подумаємо, хто ще може рухатися швидко, а хто повільно. Рибка рухається швидко, черепаха рухається повільно. Літак рухається швидко, а хмаринка пливе по небу повільно.
Змійка рухається швидко, а равлик повільно. Кораблик припливе швидко, а качечка повільно. Машина рухається швидко, а велосипед повільно. Дітки, подумайте, хто ще може рухатися швидко, а хто повільно. Дякую за увагу. До побачення.